Чи можуть вони дійсності перевіряти таким чином, щоб їх шлях трафив вже кінець кінцем? Ну, карта диявола, то вже йде підказка, що так, вони можуть таким чином це перевіряти, ті рашисти довбані. Колесо фортуни. Восьмірка жезлів. Так, так, я з цим згоден, що вони таким чином можуть перевіряти. Типу, ну що, ви там маєте вже дуже сильні системи захисту, давайте перевіримо. Тому, коли будемо робити вже на сьогодні четвер, будемо робити в суботу розклад по регіонах гарячих точках України на наступних сім днів, вже й подивимося, які потенційно, знову ж таки, чи можуть збільшитися зараз повітряні загрози, і які потенційно регіони найбільше під загрозою, так? А, давайте витягнемо, чи взагалі можуть збільшитись потенційно повітряні загрози по Україні в цілому. Так, карта, бачите, ворог, який спостерігає. Так, тут в нас сімірка, жез, сімірка пентаклів, тобто, ну, недостатньо все рівно в них там є якийсь ресурс. Аркан блок. Тобто вони можуть так от десь точку пробивати, чи можуть бути зараз по всій Україні прямо масштабні загрози і атаки. Давайте подивимося. Недостатній в них ресурс для цього наразі, як назбирують. От назбирують, накопичують аркан імператриці. І поки що так би можливість закрита. Але при нагоді вони будуть пробувати ще робити масовані атаки. Тобто це ще повністю ця загроза, на жаль, не пропала. Тому нам в будь-якому випадку треба бути уважними та обережними максимально і кожного дня.